Міф номер 1. Кожен підприємець повинен купити залізне РРО.
Для виконання вимог закону немає необхідності ставити залізне РРО та платити за його обслуговування або наймати додаткового працівника. У законі прямо передбачено, програмне РРО надається податковою службою всім платникам безкоштовно.
Міф номер 2. РРО – це надто складно і обтяжливо для малого бізнесу, особливо ФОПів-спрощенців. Наявність РРО потребує найму бухгалтера.
РРО не створює жодних проблем для реального ФОПа, що працює у легальному полі, оскільки такий ФОП все одно веде облік своїх продаж для власних потреб. РРО дозволяє робити це навіть простіше. Небезпеку РРО створює лише для тих ФОПів, що ведуть свою діяльність у тіні або взагалі виступають прикриттям для великого бізнесу, оскільки радикально підвищує для них ризики продажу товарів без декларування реального доходу. Однак у порівнянні з залізним РРО, програмне РРО є ще простішим в роботі.
Міф номер 3. Платник єдиного податку повинен вести первинну документацію обліку товарів.
Не потрібно вести первинну документацію платникам єдиного податку, крім тих, хто здійснює продаж складної побутової техніки, лікарських засобів і ювелірних виробів. Для виконання вимог достатньо лише при продажу товару вказати ціну та кількість, без необхідності програмувати або іншим способом вводити первинну документацію обліку товару.
Міф номер 4. Скасування книги обліку доходів означає право податкової здійснювати перевірку первинної документації.
Скасування обов'язкового застосування книги обліку доходів не означає обов'язок платника єдиного податку вести первинну документацію. Платник веде облік доходів і витрат у вільній і зручній для нього формі, електронному або паперовому вигляді, що і буде достатньою інформацією для податкового органу.
Міф номер 5. При проведенні програмування РРО необхідно обов'язково вносити УКТ ЗЕД для всіх товарів. Для підприємця введення в РРО великої кількості схожих по родовим ознакам товарів є обтяжливим та потребує значних зусиль.
Пункт 11 статті 3 Закону України про застосування РРО передбачає, що обов'язково вносити код УКТЗ передбачено лише для підакцизної групи товарів. ДПС забезпечить можливість введення товарів до РРО за родовими ознаками, групами товарів для полегшення процесу введення даних до РРО, наприклад, при продажу будівельних матеріалів, сувенірів, біжутерії і такого іншого.
Міф номер 6. Кожен підприємець повинен мати принтер. Це є значним матеріальним обтяженням для підприємця.
У підприємця немає обов'язку придбавати принтер при застосуванні програмного РРО. Це передбачено пунктом 2 статті 3 Закону про РРО. Рішення про те, в якій формі електронній чи паперовій видавати чек, приймає продавець.
Міф номер 7. Якщо підприємець знаходиться не за місцем здійснення діяльності, відпустка, він не зможе закрити касу, денний звіт.
Програмний РРО працює в режимі онлайн. Це означає, що підприємець зможе закрити касу, подати денний звіт незалежно від місця його знаходження.